Всім привіт! З вами Iryna. І сьогодні ми знову розглядаємо питання, але питання до підмета subject questions та питання з прийменниками questions with prepositions. Дивимося на правило. Ми вживаємо питання до підмета, коли питаємо, хто або що виконувало дію. І у таких питаннях у нас не буде допоміжних дієслів. Ми питаємо who, хто, коли маємо на увазі людину, хто виконав дію, what, що для предмету, або просто запитати, що трапилось і так далі. Побачите це на прикладах. Дивимося. Who won the match? Хто виграв матч? Ми не питаємо who did win the match. Ми питаємо who won. Who у цьому випадку і є підметом. Тому допоміжне дієслово нам не потрібне. What happened last night? Що трапилося минулої ночі? Ми не питаємо what did happen, тому що допоміжні дієслова завжди вживаються перед підметом у питанні. А у питанні до підметів підметом є слова who або what. І вони стоять на першому місці, тому нам допоміжні дієслова не потрібні. Ми питання до підмету будуємо як стверджувальне речення. Третій приклад. How many people went to the party? Скільки людей ходило на вечірку? How many people did go? Це буде неправильний варіант. Тому що, знову ж таки, допоміжне дієслово вживається перед підметом, а підмета тут немає після нього. Як бачите, питання до підмета починаються не тільки словами who та what, а також словами how many або how much і так далі. Також це може бути whose і which. Якщо ми будемо ставити питання до підмета у present simple або present continuous, у цьому випадку ми завжди будемо вживати е, дієслово для третьої особи однини. Наприклад, хто готує вечерю в твоїй родині? Who cooks? Обов'язково додаємо закінчення S. Who cooks dinner in your family? Що відбувається з тобою? What is happening to you? Тобто у present simple, у present continuous, у present perfect, коли питання починається з who або what, ми а, основне дієслово або допоміжне дієслово, як це є в continuous і present perfect. В continuous це is буде, а в present perfect це буде has. Тобто ми ці дієслова вживаємо для третьої особи однини. А коли вже в питання починається з how many, то Тут у нас є people, люди, це множина, то ми будемо питати, скільки людей ходить на вечірку, наприклад, зазвичай. How many people go to the party? Тому що people тут вже є у нас множина. Ми не можемо сказати how many people goes. Тому who та what вживається з дієсловом е, третьої особи однини, а how many – це вже множина. Далі. When we are asking about the object after the verb, we use the normal order of English question, of the English question. Auxiliary verb plus subject. These types of questions are called object questions. Коли ми ставимо питання до додатка, він стоїть після основного дієслова, ми вживаємо, використовуємо звичайний порядок слів у питанні. Це у нас допоміжне дієслово і потім підмет. Такі види питань називаються питаннями до додатку. Що таке додаток? Додаток у нас відповідає на всі питання відмінків, окрім називного. І він стоїть після дієслова. Наприклад, I like pizza. Я люблю що? Піцу. От кого що? Піцу. Піца – це додаток. Він читає книгу. He reads a book або he is reading a book. Він читає що? Книгу. От книга – це додаток. Додаток стоїть після дієслова в англійській мові. Далі. Object questions versus subject question. Питання до додатка проти питання до підмета. Jack called Teresa. Тереза – це у нас додаток, тому що він стоїть після дієслова. Jack called Teresa. Джек телефонував Терезі. Джек – це підмет. Значить, дивимося, як будується питання до додатка. Who did Jack call? Who – це додаток. Кому телефонував Джек? У нас є підмет, тому це у нас звичайне питання. Who – це не хто у даному випадку, це кому. Ми ставимо питання до додатка. Кому телефонував Джек? А у другому випадку who – це хто. Ми ставимо питання до підмета. Хто телефонував Терезі? Who called Teresa? Тобто who може бути, може перекладатися як кому, і це буде звичайна, звичайне питання, звичайний порядок слів у питанні, а може перекладатися як хто, хто виконував дію. От в цьому випадку це питання до підмета, і воно будується як стверджувальне речення. Без допоміжних дієслів у past simple це буде або закінчення E D, або друга форма дієслова. Далі.
Питання з прийменниками. Прийменники – це у нас with, about, for і так далі. Значить, якщо у нас питання складається з питального слова та прийменника, то питальне слово стоїть попереду, потім повністю будуємо, як завжди, питання, і у кінці додаємо прийменник. Наприклад, I played tennis with John. Я грав в теніс з Джоном. Ми питаємо, з ким ти грав в теніс? Ми не питаємо with who. Ми питаємо, who did you play tennis with? Друге. I work for a multinational company. Я працюю на багатонаціональну компанію. На яку компанію ти працюєш? What company do you work for? What на початку, for на кінці. We usually talk about sports. Ми зазвичай говоримо про спорт. What do you usually talk about? Про що ви зазвичай говорите? Значить, якщо у нас питання складається з питального слова та прийменника, питальне слово стоїть на першому місці, прийменник у кінці. Це все легко і просто. Ось і закінчилися наші правила, і ми переходимо до виконання вправи. Що ми маємо зробити? Choose the correct options to complete the questions about the underlined words. Оберіть правильний варіант, щоб доповнити речі, питання про підкреслені слова. Some of the questions are subject questions and questions with preposition. Деякі питання будуть у нас питаннями до підмета, а деякі з прийменниками. Добре, виконуємо. She is looking for a job. Вона шукає роботу. Значить, ми маємо питання поставити до роботу. What? Що? Що вона шукає? What в даному випадку це не підмет, тому що що вона шукає, у нас є підмет вона, тому це питання має будуватися як звичайне з допоміжним дієсловом. Шукаємо таку опцію, такий варіант. What. Пам'ятаємо, далі має йти допоміжне дієслово. Це або перший варіант, або м- останній. What is she looking? Або what is she looking for? Що вона шукає? У нас у додатку підкреслена job та прийменник for. Тобто у нас питання з прийменником. Відповідь буде третя. What is she looking for? Тому що якщо ми запитаємо what is she looking, що вона, ну, look – це дивитися, і навіть дивитися буде look at. Це буде Недоповнене питання. Тому обов'язково додаємо прийменник for. Друге. Соня helped me with the boxes. Соня допомогла мені з коробками. У нас підкреслено Соня, підмет, тому ми ставимо питання до підмета who, хто? Хто допоміг мені з коробками? Пам'ятаємо, що питання до підмета будується так само, як і стверджувальне речення. Тобто замість Соня у нас буде слово who, а далі будова та ж сама helped me. Шукаємо helped me. Ну, тут буде не me, а you. Хто допоміг тобі, а не мені. Є. Третє. I asked John to bring music for the party. Я попросив Джона принести музику для вечірки. Я попросив кого? Джона. Питання до додатку. Тобто звичайний порядок слів у питанні. Who? Кого ти попросив принести диски для вечірки? Тобто у нас має бути допоміжне дієслово. Дивимось. Є. Who did you ask? Who – питальне слово, допоміжне дієслово, підмет, присудок. Все, що потрібно, все у нас є, все на своїх місцях. Четверте. I am waiting for my husband. Я чекаю на свого чоловіка. Знову підкреслений додаток, тому питання буде до додатку. На кого ти чекаєш? У нас також є прийменник. Значить, who. І дивимось. Далі, якщо це питання до додатку, має бути допоміжне дієслово. Два варіанти. Who are you waiting? Або who are you waiting for? Звичайно, звісно, ми вибираємо третій варіант з прийменником. П'яте. Very few people went to the party. Дуже мало людей пішло на вечірку. Дуже мало. Дуже мало, значить, ми маємо запитати, скільки. Скільки людей пішло на вечірку. І це питання до підмета. How many people? І далі порядок у питанні буде той самий. Шукаємо такий варіант. How many people did? Не потрібне нам did. How many people went? Підходить, тому що тут також did не підходить. How many people went? Було там went? Так. Went to the party. Шосте. She invited very few people to the party. Вона запросила дуже мало людей на вечірку.
Як це воно само, саме перекрутилося вище? Щось незрозуміле коїться. Магія. <laughs> Значить, у нас питання має ставитися до підмета. How many people? Далі має бути допоміжне дієслово. Шукаємо. Є. Did she invite to the party? Сьоме. He apologized for being late. Він вибачився за запізнення. За запізнення. За що він вибачився? Знову у нас for, у кінці воно має бути, має бути. Значить, what. Далі, це питання до додатка, тому а, буде у нас наступним словом допоміжне дієслово. Шукаємо. What did he apologize for? Did he apologize? Перший варіант, тому що у кінці має обов'язково бути прийменник for. За що? За що він вибачився? Восьме. Sam loves Eliza. Як чудово! Сем закоханий у Елізу, любить Елізу. Who? Х- е, хотіла сказати хто, але бачимо, що підкреслена Еліза – це додаток, тому кого любить Сем? Кого? Значить, далі має бути допоміжне дієслово. Так, де воно в нас? А у нас тільки один варіант. Who does Sam love? Кого кохає Сем? Дев'яте. Something. До речі, якби ми мали запитати, хто любить Елізу, ми б питали who loves Eliza. Love було б з закінченням S, як я вам пояснювала вже раніше. Дев'яте. Something terrible happened last night. Щось жахливе трапилось минулої ночі. Ми маємо поставити питання до підмета. Something terrible. Що? Це у нас не живе, не людина, тому буде що. Що трапилося минулої ночі? Що це? What? А далі будова як стверджувальне речення. Тобто має у нас бути what happened. Шукаємо такий варіант. Є. What happened? Друге не підходить, тому що там допоміжне дієслово did, а воно не потрібне у питанні до підмета. І третє, третє не підходить, тому що who happened? Хто трапився? А у нас ем, не людина на місці підмета. І останнє. The book is based on a novel by a... Без десятого. Перевіряємо. У нас має бути дев'ять з десяти.
Правильно. Все ми з вами виконали правильно. А, ваше завдання під номером два буде наступним. Що ви маєте зробити? А ви робите те ж саме. У вас підкреслені підмет та додаток. Ви ставите питання відповідно підкресленому е, члену речення. Думаю, що все для вас було зрозуміле, тому що, ну, як змогла, так і розклала все по поличках. Тому, якщо щось не зрозуміле, не соромтеся, ставте питання в коментарях, я вам обов'язково відповім. Краще перепитати, чим не, не знати правильної відповіді. На цьому я з вами прощаюся. Чекаю вас на наступному занятті. До побачення!